Друзі, вітаю! Недарма в попередніх випусках я акцентував вашу увагу на тому, що події дійсно прискорюються. Сьогодні міжнародні ЗМІ з одного боку повідомляють, що Трамп і Путін зустрінуться на Алясці, а з іншого міжнародні ЗМІ цитують заяву від президента України Зеленського, який відреагував на таку новину такими словами, що дарувати землю окупанту не можна. Одразу хочу зазначити, що наступні декілька днів, тиждень, а можливо навіть більше, будуть дуже важкими для України. Це будуть історичні, безумовно, дні, дні високої такої напруженості і тиску на Україну і загалом на український народ. Тому нам важливо витримати цей натиск, заручившись підтримкою від наших справжніх союзників та партнерів. Вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, президент США Трамп почав робити заяви. Як заяви до журналістів, так і він писав повідомлення в своїй соціальній мережі. В цьому випуску я озвучу основне. Президент США заявив, що бачить шанс для досягнення миру в Україні, і, на його думку, Путін хоче миру так само, як Україна та інші лідери в Європі. Далі Трамп зазначив, що допускає часткове повернення й обмін територій України і анонсував зустріч з Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці. Зважаючи на такий анонс від президента США, очевидно, що останні декілька днів йшли інтенсивні перемовини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. І тому не дивно, що навіть сьогодні вночі пролунала заява з Кремля вустами помічника Путіна Ушакова, який підтвердив зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Він заявив, що США та Росія є близькими сусідами, які межують один з одним, і Аляска загалом є таким історичним моментом, адже в свій час Росія продала Аляску Сполученим Штатам Америки, зважаючи на те, що вона боялася, що Великобританія відіжме Аляску у Російської імперії, і зважаючи на дійсно давні партнерські відносини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. Те, що Путін погодився поїхати на перемовини саме на Аляску, також пов'язано з тим, що Сполучені Штати Америки не ратифікували Римський статут, а значить, Путіна не заарештують і не відправлять під трибунал в Гаагу. Є повідомлення, інсайди в американських ЗМІ, насамперед від агентства Bloomberg, що на зустріч Путіна і Трампа готують угоду, яка не сподобається Україні. Київ, Москва та Вашингтон відмовились коментувати цю інформацію. Також є інсайди від інших ЗМІ, наприклад, від видання The Wall Street Journal, що Путін готовий до повного перемир'я в обмін на вихід України з Донецької області. У попередньому випуску я цитував подібний інсайт від того ж видання агентства Bloomberg, яке також вказувало на те, що Путін вимагає, щоб Збройні сили України вийшли повністю з Донецької області.
Я скажу одразу свою думку, що для України це є неприйнятним, тому що навіть з точки зору логіки, якщо Україна просто віддасть ці території без бою, то що це буде означати? Що українці території не потрібні. Я нагадаю ті події, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим. І коли Україна не вела повномасштабну війну за Крим, то через певний час лунали заяви, насамперед від Лукашенка та й не тільки, а чому Україна не воювала за Крим? Якщо не воювала, значить він їй не потрібен, значить це буцімто не українська земля. Подібні заяви лунали від деяких американських політиків, тому щодо того, щоб Україна просто вийшла, то це взагалі якийсь нонсенс. Крім того, я хочу зазначити, що якщо мова йде про тимчасово окуповані території, то це одна справа, тому що їх важко відвоювати, тому що Україні потрібні ресурси для того, щоб їх звільнити. А коли просто Збройні сили України чи Україна має вийти з території і віддати її країні-агресору, то як це? Це і з одного боку легімітизація агресії, а з іншого боку це навіть виправдання для Путіна, що ось дивіться, Україна добровільно погодилася віддати Російській Федерації території. Це дуже схоже на те, що було у минулому столітті у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, схоже на Мюнхенську угоду. Тоді, тридцятого вересня, цю угоду підписали прем'єр-міністр Великобританії Чемберлен, прем'єр-міністр Франції Даладьє, райхсканцлер Німеччини Гітлер, прем'єр-міністр Королівства Італії Муссоліні. І основний зміст цієї угоди такий, що Судетську область відокремлюють від Чехословаччини та передають Третьому рейху, що Чехословаччина має задовольнити територіальні претензії Польської республіки та Королівства Угорщини. І як повідомляє Вікіпедія, що в той час велика частина Європи святкувала Мюнхенську угоду, оскільки вважала, що це є способом дієвим запобігти великій війні на континенті, а сам Гітлер тоді оголосив, що це його остання територіальна претензія. І що сталося буквально через рік. І я ще один момент хочу зазначити. А де гарантії безпеки для України? Де реальні гарантії безпеки для України? ЗМІ американські пишуть, що Путін погодився, щоб Російська Держдума прийняла закон, згідно якого Росія не має права нападати на Україну і загалом на Європу. Але про що це взагалі? <laughs> Які закони? Я нагадаю, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Державна дума Російської Федерації також прийняла закон, яким ратифікувала договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Цим законом, цією ратифікацією, Росія повністю визнала українські кордони визнала незалежність України і визнала Крим українським. І цю угоду Україна та Росія підписали, вона була ратифікована саме після того, як Україну позбавили стратегічної зброї. А як щодо Будапештського меморандуму? Тому усі ці якісь там закони, які Державна дума може сотнями щоденно клепати, це взагалі ні про що, це ніякі не гарантії безпеки. Не дивно, що президент України Зеленський сьогодні вранці повідомив, що Україна готова до реальних рішень щодо миру, але дарувати свою землю загарбникам не буде. Акцентую вашу увагу на такому слові «дарувати свою землю». Це вкрай важливо, про що я тільки що говорив. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від нього ніхто не буде і не зможе. Президент України, він звернувся до українців шляхом відеозвернення. Я рекомендую всім його подивитися. Зараз я не буду цитувати, я такі основні моменти. І нагадаю ще вчорашню заяву від Зеленського, що Україна отримує багато підтримки в нових умовах. І сьогодні з'явилося таке повідомлення, інсайт від американського видання Axios, що представники України, Сполучених Штатів Америки та країн Європи проведуть зустріч у Британії. Ця зустріч буде організована, проведена в форматі відеоконференції. І ця зустріч буде саме сьогодні, восьмого серпня. І про результати, підсумки поговоримо у наступному випуску. Російські пропагандисти сьогодні уже зранку верещать, що Зеленський, Великобританія, ес бе у та Мі шість напевно зараз ламають голову над тим, як зірвати зустріч Трампа з Путіним. Так, російські пропагандисти навіть пишуть про те, що готуйтеся з неділі, що Сирський планує брянську наступальну оборонну операцію. Нервуються на Росії, вони зараз дивляться, як буде реагувати Україна, як буде реагувати Європа. Але щодо Путіна, я хочу окремо наголосити і підкреслити, що цілком можливо, що він вирішив провернути многоходовочку. І ще позавчора, сьомого серпня, були повідомлення в російських ЗМІ, що це гра вдовгу, що Путін має намір переграти Трампа на цій зустрічі, що Путін розуміє, що Україна не піде на капітуляцію, що Україна не буде віддавати території країні-агресору, і що таким чином Путін хоче задобритися до Трампа і сказати: ось дивіться, я готовий до миру, а Зеленський не хоче. І така логіка у Путіна. Сам президент США, він хоче прискорити події, він хоче дуже швидкого миру. На інтереси України, українського народу йому за великим рахунком все одно. І зараз, на жаль, така ситуація, і тиск на Україну, безумовно, вже зараз є. Але Україна має підтримку від потужних країн Європи. Цікаво щодо Сі Цзіньпіна.
Вчора Путін доповів Сі Цзіньпіну про результати перемовин з Віткофом, загалом зі Сполученими Штатами Америки, після того, як він зібрав, скликав оперативну нараду російського Радбезу. І щодо цієї розмови, також досить дивно, тому що Китай не робить жодних сьогодні заяв. Вчора були заяви Сі Цзіньпіна, який підтримав Москву, були заяви від китайського ем зе есу, що Китай надалі буде купувати російську нафту, і все, Китай мовчить. І щось не схоже на те, що Путін реально готовий взагалі домовлятися. Крім того, я ще одну новину хочу нагадати, навіть не новину, а подію. Це те, що було у березні цього року, навесні цього року, коли США та Росія домовилися, тоді був такий договорнячок спільний, домовилися без України про так зване перемир'я, насамперед про припинення вогню в Чорному морі. І тоді був такий договорнячок, міжнародні ЗМІ двадцять шостого березня писали, що Росія готує троянського коня в Чорноморській угоді про припинення вогню. І тоді ж США вимагали від Європи, щоб вона скасувала санкції проти країни-агресора. Європа відмовилася, Україна виступила категорично проти, і нічого у Трампа не вийшло. І цей договорняк не пройшов. Що буде цього разу, питання, звісно, відкрите, однак у будь-якому разі зараз все значно серйозніше, і зараз ведуться дуже інтенсивні перемовини. І дуже поганим є те, що Трамп домовляється з Путіним, США з Російською Федерацією, фактично без України і Європи загалом. А потрібно було б, щоб збиралися всі і разом домовлялися, щоб інтереси України були враховані, щоб мир був справедливим. Тому єднаймося, максимально підтримуємо Збройні Сили України та наше вище військово-політичне керівництво, яке саме зараз буде приймати історичні рішення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо усіх цих подій, які значно прискорилися, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.